Всім привіт, хлопці! У нас сьогодні п'ятнадцяте лютого двадцять п'ятого року. У нас зимівля продовжується, але маємо вже перші втрати в лежаку. Втратили ми сім'ю ще минулого тижня. Ну, побачили. Причина. Причина банальна. Сім'я почала сипатися ще з осені. От, але <coughs> ніби як був зупинений цей процес, була пролята. Сім'я був е, убраний кліщ, але <clears throat> залишилося е, чотири рамки <coughs> бджоли. Як бачимо, сліди поносу вже були. Тут все зараз зачищено, залишилися тільки рамки. Дуже шкода. Якщо думаєте, що не було меду, дивіться самі. Бачите, меду було вдосталь. Але я вам зараз покажу причину, коли слабкі сім'ї відходять і чому. Ось причина. Бачите, це розплод. Ось. Оце все був розплод. З першими морозами мала сила сім'ї не змогла обігріти ні розплод. Ну, бачите, скільки меду ще залишається. Не розігріти корма. От вони всі відійшли. Остання рамка також, бачите, корму вдосталь. Ну, там все прибрано. Поношені рамки, я думаю, просто будуть утилізовані, тому що потрібно дотримуватись чистоти просто <clears throat> на пасіці. Ну, а рамки, які ось чисті, будуть використані при створенні відводків, ну або, можливо, якщо, як в минулому році, будуть спіймані рої і будуть використані в їхній кормьожці. Така неприємна ситуація. Втрачати сім'ї завжди неприємно. Ну що, щось кожний сезон у нас все гірше, гірше і гірше.
Тут втрачена сім'я до, ще до Нового року. І тут так само. Наскільки я перебирав гнізда, висновок я зробив один, це пізній розплод. І зрозуміло, що із з пізнім розплодом виліз весь кліщ. Не була зроблена пізня обробка, так як я минулі роки робив десь в кінці листопада, всередині листопада. Ну, тепер маємо таку ситуацію. Всі інші ніби зимують нормально, були роздані дотації про всяк випадок. От. Можемо, в принципі, глянути якусь сім'ю. Цієї, здається, ніколи на кадрі не було. Відкриємо її, подивимося. Зараз поставлю камеру. От і подивимося, що тут у нас є. Ну, сухенько все, нормально. Ну, дотація дана, бджіл нема, бджола внизу. Да, бджола в самому низу. Тут буде все добре. Тепло вже відчувається. Розплод є. В принципі, все. Розпочинається тепер самий такий цікавий етап, коли потрібно слідкувати за кормами. Ну і не забуваємо про весняні обробки. Тільки будуть закуплені препарати, я вам обов'язково все покажу і розкажу, <coughs> як і чим ми обробляємо. Ну, цієї весни, я думаю, буде це проводитись обробка димпушкою з застосуванням просто щавлової кислоти. Так як в минулому році були проблеми з одним із виробником полосок, вони були закуплені, але не використані взагалі, і тепер просто, ну, я, я їх викину і все. Не буду я пробувати і ризикувати сім'ями. І так, в цьому році втрати. Лишній, лишній раз не хочеться втрачати більш сімей. По дурості просто. Все, всім гарної зимівлі. Все буде Україна. Будуть питання, пишіть, будемо відповідати. Да, до речі, буде контент трошки пізніше. <clears throat> Все ж таки я вирішив спробувати е, ще один вулик.
Е, Це буде е, вулик, звичайно, на українську рамку, але з очерету. Із корпусами для меду на сто сорок п'яту рамку. Е, Буду замовляти. <coughs> Буду замовляти, буду показувати, як він в роботі. Дуже хочеться все поекспериментувати з вологою, тому що після ось такого сніжку завжди буває проблема. На кришці, на кришах збирається волога. Хоча тут все зроблено, типу, як за Ярославом Мухою. Ярослав Іванович, вам привіт, якщо побачите це відео. Вся вентиляція повністю зроблена так, як і в нього. Да й конструкція вуликів, це все його. Просто, можливо, чуть-чуть інші розміри. Все, тепер всім гарної зимівлі.